Привіт всім! Ласкаво просимо до мого каналу, і в цьому відео я буду відповідати на 15 запитань від чата GPT. Я створила це відео для того, щоб ви більше дізналися про мене, а також я сама <laughs> більше дізналась про себе. Тож почнемо. Я записала запитання в цей блокнот, тому що чат GPT на моєму телефоні, а на телефон я знімаю. Перше запитання. Мій улюблений смак морозива. Я думаю, що звичайне біле і мангове морозиво, тому що звичайне біле, не знаю, подобається, а мангове воно таке з кислинкою, а я таке люблю. Ранок чи вечір? Я більше схильна до ранку, але вечір теж прикольний. Це важке запитання, тому я думаю, що я оберу ранок. Яку пісню я слухаю найчастіше? Man Child Сабріна Карпентер. Нова її пісня мені дуже подобається. Улюблений мультфільм. Я думаю, що це буде Моана, чи як там зараз Ваяна. Тому що це мій улюблена принцеса мого дитинства і, не знаю, такі теплі спогади з ним. Чи спиш ти з іграшкою? Що для тебе ідеальний день? Особисто для мене ідеальний день — це коли ти встав в 8:30, ну я так завжди встаю. І ти зразу на ногах, і ти так до вечора, там, ти зайнятий, ти на емоціях, і тобі завжди цікаво. Тобто, коли мало вільного часу, тому що коли вільний час, я в основному сиджу в телефоні, а так, коли такий насичений день, оце я люблю, це для мене просто ідеально. Яку країну ти мрієш відвідати? Ой, ну це багато. Я хочу відвідати Америку і поїсти там крамбл-куки. Хочу відвідати Париж, Ельфову вежу, хочу відвідати Гаваї або Мальдіви, щось в тому роді. І насправді ще дуже багато країн, які я хочу відвідати, хоча я і так була в багатьох країнах, навіть не пересчитаю. Яка фраза стала твоїм девізом останнім часом?
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horse.
Який твій знак зодіаку? Мій знак зодіаку — рак. Рачок.
З ким із вигаданих персонажів хотіла б потоваришувати? Я думаю, що я хотіла б потоваришувати з подружкою Тіани. Така блондинка, тому що вона була іскрення, вона була хоч і багата в порівнянні зі своєю подружкою, вона завжди її підтримувала і так далі. І для мене вона просто idol. Кумир. У яку годину ти прокидаєшся на канікулах? Сьогодні я прокинулася в 7:55. <laughs> Я не знаю, чого так. Ну, я лягаю рано доволі, 9:30 десь. Тому я і встаю рано, але в основному я встаю в 9 або в 8:30. Кожен раз по-різному, але десь 8-9 годин. Що ти завжди носиш в сумці? Теоретичний залік з геометрії. Хто знає, той знає в цьому відео. Який твій найчастіший запит в Google? Я думаю, що мій найчастіший запит в Google – це перекладач. Постійно перекладач, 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 перекладач. Хоча я добре знаю англійську, але перекладач все-таки мені потрібен, мені іноді просто лінь думати. Якби ти могла змінити щось у шкільній формі, то що? У мене в школі немає шкільної форми, але якби я так в цілому взяти, то я не знаю. Я не дуже люблю шкільну форму, а що нам ще треба? Улюблений момент літа. Мій улюблений момент літа – день народження мій. Обожнюю свій день народження, він в кожному році в мене різний і цікавий, тому дякую моїм батькам за це. Тож на цьому все. 15 запитань закінчено. Думаю, що ви дізналися про мене щось нове. І якщо ви хочете відео з такими більш базовими запитаннями, наприклад, скільки мені років, як мене звати, хоча добре, мене звати Аріна, і щось типу такого, то пишіть це в коментарях, я обов'язково все зніму, оскільки мені потрібні ідеї для відео. Тож, на цьому все. Всім bye-bye!